Що таке мікрочіп, да, як він працює, мікросхема, да, якщо можна, мікропроцесор, мабуть, більш таки вдале, вдалий синонім. Можете пояснити на прикладі, щоб зрозумів кожен, кожен слухач нашої, нашого подкасту?
Давайте я спочатку нудну частину. Нудна частина. Лекція. А давайте розкладемо все по поличках, тому що ж інженер – це щоб все було розкладено по поличках. Мікропроцесор, мікросхема – це дві різні історії. Мікросхема – це загальна назва або мікрочіп, або чіп. Це фактично загальна назва чогось, що в маленькому вигляді являє собою якийсь кінцевий пристрій. Тобто це якась маленька штучка, вона може бути зовсім маленька, там розміром міліметр на міліметр. А може бути не зовсім маленька, як ми звикли до мікропроцесорів. Мікропроцесор – це теж мікросхема, мікрочіп. А ось одна частина закінчилась. Е, я можу перейти до якихось аналогій з бутербродами.
Це чудово, це завжди добре.
Давайте. Да, да. Тобто більшість того, що ми ось бачимо в мікросхемах, це кремній. Ми знаємо, що кремній – це найбільш розповсюджений елемент в земній корі, тобто, відповідно, коли ми ходимо по піску на пляжі, на березі Дніпра, або на березі Чорного моря, або у нашому Криму, це все все пісок. Це діоксид кремнію, це, це фактично те, з чого, ну, чисто теоретично можна зробити мікросхему. Там іде багато складних технологічних процесів, це, це важко, це складно, але в кінці кінців ми отримали е, напівпровідникову пластину. Вона може бути маленька, вона може бути велика, в залежності від того, наскільки вона складна. І ось, щоб уявити, що таке мікросхема, уявіть собі, що у вас є, а, ну, давайте візьмемо шматок якогось тіста, яке розкатали, зробили з нього якийсь корж. І потім ми починаємо складати бутерброд або там шаурму, накладаючи один шар на одний, і їх там може бути десять, двадцять, тридцять, сорок штук, в залежності від того, як це зробити. І там ми можемо як кремом малювати якісь е, е, складні картинки і так далі. Тобто це доволі складна історія, коли ми всередині кремнія, на кремній накладаємо різні шари один на одний, і в результаті воно відбувається якась магія, і воно потім починає працювати. Воно щось робить. А, і в залежності від того, що воно робить, воно може робити як мікропроцесор, інша мікросхема може робити, от як Володимир робить якийсь там підсилювач для мікрофона, або якийсь там датчик, який там стоїть, наприклад, в шині в автомобілі.